Які зволожуючі краплі обрати?
Зволожуючі краплі або сльозозамінники – це препарати, які використовуються тривало, використовуються пацієнтами при наявності таких скарг, як якась запорошеність, як відчуття стороннього тіла, як а, сльозотеча періодична. І найчастіше це люди працездатного віку, які тривалий час займаються а, зоровою роботою.
Ну, або я ношу контактні лінзи, мене часто підсушує.
Да, да, да. Або дуже часто це користувачі контактних лінз. Сльозозамінники в аптечній мережі існує їх дуже безліч варіантів сльозозамінних крапель. Вони всі відрізняються діючим компонентом, і від, але основний механізм їхньої дії – вони зв'язують воду, молекулу води на поверхню рогівки і утримують вологу. Тим часом вони, тим, тим самим вони забезпечують такий зволожуючий ефект і мінімізують ті симптоми, які пацієнта турбують. Але треба розуміти, що деякі із цих препаратів, які ви можете самостійно купити в аптеці, вони мають консервант. Цей консервант, він, так як ви використовуєте їх тривало, можна сказати, роками, вони можуть давати токсичний вплив на передню поверхню рогівки, на передню поверхню очного яблука.
Алергія може.
І тому вони вам можуть не допомагати, а викликати лише побічні ефекти.
Навпаки. Угу.
Тому ми наголошуємо, що звертайтесь, будь ласка, до офтальмолога, і саме лікар вирішить, які краплі вам потрібно, і призначить необхідний саме вам препарат.
Лікаря. Угу. Ну, тому не, не фармацевт вам назначає краплі. Краще звернутися до лікаря, тим чим паче це безкоштовно. І це, якщо вам хочеться назву крапель, будь ласка, напишіть в нашому telegram-чаті, і Олена Володимирівна може вам назвати, да, ці препарати. Чи можете зараз назвати?
Так, ні, зараз називати торгові назви я не буду, але річ в тому, що фармацевти можуть вам продати в аптеці, дати вам препарат, але вони зачастую дають більш дешевший варіант, той, що може купити пацієнт. Ті препарати, які більш дешевші, вони от мають консервант.
Угу.
Більш дороговартісні препарати, вони консерванти не мають, вони мають спеціальний флакон, який захищає від проникнення інф-, ін-, інфек-, від проникнення будь-яких збудників внутрі флакона, і тому ви можете використовувати його три-шість місяців після відкриття.
Угу. Ну, це добре.
Тому не зволікаємо своїм здоров'ям і звертаємося.